Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, скинули мені підписники одно таке цікаве відео. На відео забруднення земель сільхозпризначення в Мамаївській громаді. Це, я так розумію, відходи з виробництва місцевого заводу Гьолер Буковина. Це переробка яблук і на поля викидають так званий жмих. Зараз до вашої уваги коротеньке відео, а потім я далі прокоментую все. Ну що, друзі, ви все бачили, що там відбувається. Це просто така маленька частина того безладу, що там відбувається. Я ще зараз знайду якийсь транспорт, заїду туди, бо зараз, бачите, зіпсувалася погода, не виходить туди заїхати. І зроблю вам більш детальну екскурсію того, тої екологічної катастрофи, що там відбувається. Чим шкідливі ці відходи? Насамперед, це оцет. Оцет знищує повністю родючий шар. Повністю. Щоб ці купи перегнили, я так розумію, що вони там не маленькі, це мінімум п'ять-десять років. Тобі ж це заболочення місцевості, це знищення повністю родючого шару. І ви навіть бачили, що ці купи вже там де, декілька років, і вони на них нічого не росте. І я проаналізував ситуацію, я підібрав фото з Google Maps, що там з дві тисячі тринадцятого року почали складувати ці всі відходи. Тепер би хотів звернутися до прокурора Чернівецької області пана Логачова. Пан Логачов, будь ласка, зверніть увагу на цю екологічну катастрофу, тому що відходи з заводу цього в районі тридцяти-сорока тонн за добу. І це десь складується на полях, ота як це.
Вони знищать повністю екосистему. Це буде заболочення, це е, той оцет кисне, він гниє, випаровується. І ніхто за це не відповідає. І на що ще хочу звернути вашу увагу, пан Лагачов. Це все прикриває прокурор Шевчук, по якому зараз службове розслідування, і всі у нас на Буковині знають, що це є ставленик колишнього заступника генерального прокурора Мустеца, що це є його людина. І я вам прикріплю всі е, скріншоти з Google Maps, і ви будете бачити, як там розвивалися події. Що це все там складується з тринадцятого року. Зверталися місцеві активісти, я звертався з заявами і так далі. Все пропадає, щезає, людей футболять, ідіть в прокуратуру, в, в прокуратурі йдіть в поліцію і ось так от далі. А кришує це все прокурор Шевчук. І ці всі відходи розводяться по всьому Кіцманському району колишньому. Я ще поїду туди, то все зніму, відзніму і покажу вам реальні масштаби того всього, що там робиться. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос. Я відмічу прокуратуру в цьому відео. Країна має знати своїх героїв. І що взагалі відбувається, які екологічні катастрофи роблять місцеві церкви у нас тут на місцях. Всім гарного дня! І, друзі, на що ще хочу звернути вашу увагу? Уявіть собі величину там того всього забруднення, що її видно з космосу, з супутника. Уявляєте це собі? Що з супутника видно величину, всю площину того забруднення, скільки там зсипали тих відходів. Всім гарного дня!